Розв'яжемо геометричну задачу, в якій сказано, що в прямокутнику проведено бісектрису ел ка, де точка L середина сторони А Д, кут ка ел де бета і ка ел дорівнює D маленьке. Потрібно знайти площу прямокутника. Для того, щоб знайти площу прямокутника, ми маємо знати дві сторони, довжину і ширину. Тобто, наприклад, А Д на С Д. Запишемо, що площа прямокутника дорівнює А Д на С Д. Задача зводиться до того, що треба знайти А Д і С Д. В трикутнику ел ка де відома сторона ка ел і кут бета. Значить, з цього трикутника ми можемо знайти ел де як прилеглий катет до гіпотенузи ка ел. Значить, запишемо з трикутника ка ел де кут ел де ка дев'яносто градусів і косинус бета дорівнює відношенню прилеглого катета ді ел до ка ел. ка ел дорівнює D, тобто косинус бета дорівнює ді ел поділено на D маленьке. Підписуємо косинус бета перших і за пропорцією маємо, що ді ел дорівнює D помножити на косинус бета. Але в задачі потрібно знайти С Д. За умовою ка ел – це бісектриса, значить кут С ел ка також дорівнює бета, а кут С ел де дорівнює два бета. В прямокутному трикутнику ел де це відомо, що кут два бета і відома сторона ел де. Тоді С Д протилежний катет, і ми можемо знайти через тангенс двох бета. З трикутника ел де це кут Д дев'яносто градусів. Ще раз зафіксуємо, що кут С ел де дорівнює два бета, оскільки ка ел це бісектриса. І запишемо, що тангенс двох бета – це відношення протилежного катета С Д до Д Л. Д С до Д Л. Тангенс двох бета переписуємо, це як відоме значення буде. Д С переписуємо, а замість Д Л підставимо значення D на косинус бета. Під тангенсу підписуємо одиницю і за пропорцією маємо, що Д С помножене на один дорівнює, і за пропорцією маємо, що Д С дорівнює тангенс два бета помножити на D косинус бета. Д С дорівнює і множимо. D ставимо наперед, як множник D на косинус бета і на тангенс двох бета. І так і залишаємо. Сторону Д С ми знайшли. А Д складається з А Л і Д Л, які рівні між собою, тому А Д буде вдвічі більше, ніж Д Л. Зафіксуємо, що А Д дорівнює два Д Л, це два на D на косинус бета. Залишається знайти площу прямокутника як добуток А Д на С Д.
Ну і запишемо, що площа прямокутника А Б С Д, А Д помножити на Д С і підставляємо два Д косинус бета помножити на d косинус бета і на тангенс двох бета. два переписуємо, d на d, d квадрат, косинус бета на косинус бета – це косинус квадрат бета, і тангенс двох бета переписали. Маємо відповідь D. Задачу розв'язали.